В Житомирі демонтовано більше двадцяти незаконно встановлених тимчасових споруд. Відповідне рішення було прийнято на виконавчому комітеті. Зокрема, від малих архітектурних форм, які встановлені самовільно або з відхиленням від дозвільної чи погоджувальної документації, звільнено Старий бульвар. Там демонтовано чотири мафи. Ще одну тимчасову споруду її власник вивіз власноруч. Втім, залишається ще кілька тимчасових споруд, з демонтажем яких виникли певні складнощі.
Есть определенные сложности, в частности, есть э, малые архитектурные формы, в которых уже сделаны фундаменты, и здесь есть некие, некие правовые коллизии, потому что э, при демонтаже таких форм мы нарушаем сам конструктив. И потом собственники этих конструкций могут предъявлять претензии э, городским властям по поводу нанесения ущерба их имуществу. Сейчас будем принимать решение исполкома. Вот, и работы по демонтажу будут продолжены.
Безперечно, і в європейських містах стоять малі архітектурні форми, каже перший заступник міського голови. Але там вони мають абсолютно інший зовнішній вигляд та будову конструкції.
Нельзя просто-напросто превратить город в мусорник, и, и нельзя, вот если я там предприниматель, прикрываясь тем, что я создаю рабочие места, взять, э, купить этот киоск, поставить в любом месте, в котором я хочу, и, и зарабатывать деньги. То есть в любом случае э, в городе должен быть порядок.
Власникам незаконно встановлених тимчасових споруд були направлені листи з вимогою добровільно демонтувати конструкції. Нагадує перший заступник міського голови. Частина підприємців вимогу виконала. Інші тепер повинні будуть сплатити штрафи та покрити витрати комунального підприємства «Інспекція з благоустрою», яке здійснювало демонтаж. Тим підприємцям, які в подальшому планують встановити МАФ, Сергій Сухомлин радить звертатися в управління архітектури.
На данный момент принята уже комплексная схема. На основании этой схемы определены ограничения. Город разбит на три части, на три зоны, и в каждой зоне есть свои ограничения. Предприниматель может прийти в архитектуру, написать заявление и получить все документы и на законных основаниях заниматься предпринимательской деятельностью.
Загалом, відповідно до рішення виконкому, демонтажу підлягають вісімдесят чотири тимчасові споруди. Робота триває.